Ну, друзі, дорого грати з генератором, тому починається нова ера акумуляторів. Шукав я довго в інтернеті, які є ще варіанти, щоб здешевити цей так званий блекау, який рашисти нам створюють кожного дня і кожного тижня фактично нові нові пошкодження. Чим можна все-таки замінити генератор? Тому що генератор як такого, ну, як на мене, це основні мінуси. Це те, що він споживає паливо. Це десь 1 літра на годину. Відповідно, самі порахуйте, якщо в день у нас є всього там, від 4 до 8 годин світло, а в інший час немає. Це вже трішки накладненько, тому що 16 годин роботи генератора, ну нехай не всі 16, навіть 8 годин роботи генератора це вже 8 літрів палива або 400 гривень в день. Іде. Крім витрати палива, є ще інша, інший мінус, це те, що він шумний, і він знаходиться на дворі. Ну, я вирішив скористатися ще одним таким пристроєм. А, докупив акумулятор 3000 гривень на 80 А за годину. І докупив ось такий пристрій, який називається безперебійник. Упс, так званий. Або ДБЖ джерело безперебійного живлення. На 500 вольт ампер не, не путайте, тому що ось це значення 500 Це не потужність у ватах, яку видає цей пристрій. Це де тут воно ось воно позначене? Зверху, бачите, 500 вольт Ампер. Або ж 300 Вт. 300 Вт це та потужність, яку можна підключати до цього без Мінус всіх безперебійників в чому? Вижте, тут встановлюється акумуляторна батарея. Акумуляторна батарея на 12 вольт. Ну, маленька акумуляторна батарея, свинцево-кислотна на 12 вольт це 7 А за годину. Цієї акумуляторної батареї вистачає, щоб відповідно, ось тут ближче покажу характеристики, для того, щоб за 3,8 хвилини ти закінчив роботу, завершив роботу на комп'ютері і закрив його. Все, Тобто довго він працювати не може. Але шляхом таких досить е, непоганих маніпуляцій. Тобто, підключивши ось такі е, кабеля, ну, я взяв тут подвійний кабель 2 на 2,5 квадратних, е, де тут написано квадратних міліметра. Ось в епіцентрі купив 2 на 2,5. Я знаю, що ви зараз заплюєте, що це мала товщина, але ну, слухайте, максимальне споживання 300 Вт. Подивіться на ці кабеля. Ну, да, Цей кабель, мабуть, трошки потужніший. Тут, мабуть, 4 квадрата. Ну, я думаю, що якщо взяти 4, то його точно гарантовано вистачить на весь рок експлуатації. Тобто, щоб підключити. Купив я значить, ще папки. Ось такі. бачите, Папки купив, кабель купив. Відповідно, крабіки у мене були. Я взяв із компресора автомобільного. Тут, до речі, ще й була ось така зарядка. Розетка. Сюди можна ставити зарядку автомобільну для прикурювача, і, відповідно, заряджати одразу гаджети, телефони, тобто не використовувати трансформацію, і, відповідно, не витрачалася зайва енергія. Що цей прилад робить? Він перетворює. 12 вольт постійного струму у 220 вольт змінного струму, який передається вже в мережу. Ось цим проводом. Ось в мене підключений кабель, який йде зараз до Wi-Fi. Живить Wi-Fi. Ось сюди він йде, заходить. І ось бачите, живить Wi-Fi. Тобто, до мене в будинок заходить оптоволокно. На нього достатньо подати. 12 вольт, що сюди, що на роутер. І відповідно в мене є в будинку інтернет. Фактично завжди на зв'язку. Головне, щоб у оператора, який надає послуги, теж було живлення на виході. І все. Так, Повертаємось до безперебійника. Цей пристрій перетворює 12 вольт постійного струму на 220 змінного і видає потужність максимум 300 Вт. Тобто до нього підключити можна такі не енергозатратні прилади. Також він підключається до ось цим кабелем. Він підключається до тої ж самої мережі і коли вмикається світло. То він просто транзитом через себе пропускає електроенергію, не перетворюючи її, і віддає знов в ту ж саму мережу. Фактично, якщо він підключений до мережі, то у вас завжди буде струм без перебоїв в мережі. Тобто його не треба вмикати-вимикати періодично. Чим це плюс порівняно із звичайними інверторами, які просто перетворюють? 12 на 220 Тому що звичайний інвертор, його постійно треба підключати або вимикати. Ти його не підключиш до мережі 220. Там немає такого живлення щоб ти підключив його до мережі 220. Відповідно, його постійно треба класти туди-сюди. Тут же ж він постійно включений в мережу. Значить, який я виявив мінус в ньому. Ви під час запису чуєте постійно, що він пищить. Цей писк роздається з інтервалом 41 секунда рівно. Він показує, що він працює від батарейки, терміново закінчує свою справу і, і вимикай мене. Відповідно, саме перше, що я хочу зробити, це закрити цю пищалку. Не видалити, а закрити. Чому? Тому що вона необхідна, хоча б щоб тускло, але вона повинна все одно сповіщати про якісь режими роботи, наприклад, при перевантаженні про перевантаження. або про те, що він вимикається. Тому що через певний час я помітив. Чи залежно від навантаження, чи в ньому всередині влаштований якийсь режим, який через годину там, і десь 20 хвилин починає постійно пищати, без перестанку, як ви чули щойно, але він зупинився, а то він постійно пищить. Відповідно, його треба перезавантажити. Я ще знімаю клему, потім знову приєдную, знову запускаю і він знову працює без зупинки. В принципі, на цьому навантаженні, ось тут зроблені в нього радіатори такі, він не перегрівається. Тут встановлений трансформатор, який перетворює відповідно цих 12 на 220 Він а, в цьому режимі не перегрівається. Але коли приєднувати до нього більш енергозатратні прилади якісь на тих самих 300 Вт, то він дуже сильно розігрівається. Відповідно, я планую, тут а, з цього боку в нього плата стоїть. Знизу посередині тут трансформатор. А з цього боку я планую поставити кулер від комп'ютера, підключити його до 12 вольт для того, щоб він постійно обдував всередині всі електронні елементи, і плату, і трансформатор, і охолоджував їх. В принципі, це повинно подовжити його ресурс, ну і відповідно зменшити на нього навантаження. О, ось якраз той самий звук, про який я говорив. Пройшов певний час. Вже у нас. За 3 години немає світла, я вже один раз його перезавантажував. І знову. Вимкнули. Якщо знову вимкнути... вимикнути. Ось, бачите, зараз моргає зелена. І пишемо батері. Зараз він протестує сам себе. І почав знову працювати. Якщо перевантаження, то загорається ось тут червона. І він вимикається. І все. В принципі, про нього розповідати немає, що особливо багато. Є вони різної потужності. Це 300 Вт. Чому я взяв такої потужності невеликої? Тому що вони, по-перше, недорогі, їх зараз на OLX дуже багато. По ціні там від півтори там, нормальні такі до десь 2-2,5 тисяч гривень. Вони значно дешевші ніж самі інвертори, які зараз продають просто по космічній ціні. Ну, а він зручніший, ніж інвертор. Погодьтесь, тому що він може працювати і від мережі, включилась мережа. На нього пішов струм, він цей струм передає е, транзитом на всі споживачі, плюс заряджає невеликим струмом акумулятор. Але все одно його не вистачає, тому я використовую ще додатковий зарядний пристрій. Е, докупив, в принципі, на Aliexpress його можна купити здається, за 16 доларів. Зарядку я, в принципі, кидаю одразу на ці крабики під час роботи. І коли вмикається струм, я не відключаю безперебійник. Від акумулятора, а одразу на нього включаю наверх зарядку. І коли з'являється струм, то відповідно йде невеликий струм зарядки із безперебійника на акумулятор, і, відповідно, із зарядного до 7 А йде на акумулятор. Ну, ось показує, бачите, 3 години акумулятор працював 12,6 вольта, і розряджений він, верніше, залишковий. Струм у нього 80% залишкова ємність, 80%. То після трьох годин роботи працював він так, лише із Wi-Fi-роутером. Ось, бачите, те ж саме показує 12,54, 54 Тобто розряд мінімальний. Зараз я виведу на екран табличку, де показується ступінь розряду батареї відповідно, у відсотках. і, відповідно, не варто її сильно розряджати. Я, наприклад, тільки включається світло, я одразу кидаю зарядку і дозаряджаю її, щоб вона завжди була заряджена на 100%. Так, ну і так це все виглядає в своєму максимально робочому режимі. Зарядка якраз зараз підключена. Процес десульфатації, наприклад. І, бачите, пристрій теж підключений. Працює, але від мережі, тому що з'явилось е, живлення в мережі 220. До речі, можливо, ви знаєте, як відключити цю пищалку, не заклеюючи її і не вириваючи, і збільшити час роботи е, у ПСА, щоб він не вимикався через годину десь роботи чи там, півтори години роботи, залежно від навантаження. Можете написати в коментарях. А так, дякую всім за увагу. Сподіваюся, я допоміг вам. Е, з... Облаштуванням вашого енергоживлення в вашому домі.